Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за ванільну Україну на шляху, а хоча ні, не на якому шляху. Особливо, коли мене просив найвідданіший підписник, найперший, тому як я можу відмовити? Ви просили, я роблю. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. На початку ми маємо що? На початку ми маємо територію та перемогу у війні за незалежність. Це вже щось, вже щось. Хоча фабрик майже нема. Спочатку хотів побудувати по всій країні, а потім думаю, а вдруг війна по річці хоч станемо, тому будував тільки в центральній Україні. Фокусів ванільній теж немає, тому буде нам проблематичненько якось. І ще, що я помітив, це те, що Закарпаття хоч національне. Крим ні, але Закарпаття так. Бо в минулих версіях навіть Закарпаття не було національне. В Німеччині громадянська війна, як завжди, нічого нового. А хоча ні, нове все ж таки буде. Все ж таки буде. В світі загалом нічого такого не відбувається, армії у нас взагалі нема, тому повоювати ми ні з ким не зможемо. А навіть якщо б хотіли, то наші сусіди мають, м'яко кажучи, дуже таку неслабку армію. Тому єдине, що зараз залишається, це сидіти і все. В Ефіопії комуністи правлять. Цікаво, встигнуть вони чи не встигнуть, поки їх знищать. І все одно не встигли, до речі. Не допомогло їм це. В принципі, нічого дивного. Зато в Бразилії та Норвегії починається громадянська війна комуністів. Норвегії, яка я якось не здивований, а от Бразилії так. А ще що здивований, що в Німеччині нарешті демократи. Нарешті. Не може цього бути. То монархісти, то нацисти, а тут демократи. Вже щось, вже щось новеньке. Да. А так загалом робити нема чого. Китай чомусь віддає Пекін з Циндао. Навіщо? Якщо це Японії дуже сильний плюс. Ну зате він знищує Шаньсі і воює з кліками своїми. Гуансійську кліку він здолав, але чомусь території всі до себе не віддав. Тобто зробив маріонетку. Навіщо, якщо це національна його територія, не зрозуміло. Хоч Угорщина об'єднується потрохи, то з Австрією, а Югославія теж розпадається. Прикольно. Що ще можна сказати? Китай починає війну з Японією, або навпаки. І Японії через те, що Циндао і Пекін під нею, так класно наступати, а ще й комуністичний Китай тут прям.
Ну прям Китай зробив все, що можна, щоб облегшити собі завдання. В Радянському Союзі теж громадянська війна, а ми потроху вже армію збільшуємо так вже. Не дуже маленька. Ну, хоча як сказати, якщо вчитувати, скільки у нас території, то ця армія мізерна. Але хоч ось вже є, в принципі. Чому б ні? І поки все. В Польщі теж громадянська війна, але, схоже, звичайна Польща переможе в цій війні. Ми потрохи вивчаємо літаки, танки, це нам знадобиться. Заводи ще будуємо, на цей раз вже військові, тому що час вже підтискає 38-й рік. Великобританія з Іраком і Іраном воює, в Китаї для Японії все дуже добре складується. Ну, Китай постарався, щоб Японії все було добре. Тому, що тут можна сказати? Ну, поки сидимо. Я взагалі сподівався, що на нас ніхто не нападе. Але тут на нас поперла Угорщина. Добре, що в мене дивізії якраз готові були виходити в бій. Тому швиденько ці дивізії виходять і швиденько йдемо на фронт. Тому що я якось взагалі не очікував, що у якійсь країні буде ціль війни на мене. Але ми якось не розгубились, навіть все склалося дуже добре, прям, ну, класно. Мало того, що території ми фактично велику кількість не здали, так ще й почали контрнаступ. Це дуже добре. Німеччина приєдналась до війни, ще з другого боку буде давити, тому дивізій там ще менше буде. А ми пробиваємось і з хвилини на хвилину вже зробимо котел з немалої такої кількості угорських частин. Ну, добре прям. Хоч дивізій не так і багато, але вони зато сильні. Тому угорцям капець, м'яко кажучи. Хоча тут ще й Чехословакія з Австрією. Угорців в котлі ми знищуємо, таку немаленьку армію. Причому настільки немаленьку, що на фронті угорців майже взагалі немає. Всі або на кордоні з Німеччиною, або фіг знає, де вони знаходяться. Робимо ще один котел на дві дивізії. Залишається тут одна дивізія, яку ми теж оточуємо, мінус вона ще. Фронт пустий. Перемога зараз буде. Чекай, Орбан, ми йдемо. А то що там нам допомоги не даєш і санкції на Росію не накладаєш. Зараз пройдемо. Все, до Будапешта дійшли. Його ми, правда, не обнаружили, тому що це 30-ті роки. Але це неважливо. Неважливо. Головне, що Будапешт під нами. Вже можна навіть розповзатись по іншим територіям, тому що спротиву як такого просто нема. Всі дивізії майже або знищені, або десь гуляють.
Заходимо в останній город Д'єр, і це все. Але очок чомусь в нас не так багато. Але все ж таки ми можемо забрати, ну, половину так території точно. Хоч Німеччина і намагається більше відібрати, але намагаємось. Відбираємо ми Словаччину та Угорщину. Ну, перемога! А, ну і ще частину Австрії. Ну, там угорці живуть, тому можна сказати, що Угорщина. Це не важливо. Поки ми ні з ким не воюємо. Але Німеччина чомусь виділила Чехію, і вона приєдналась в союзники. Коротше, в цій партії щось боти взагалі такі розумні речі роблять. Я прям не можу надивуватись. Робимо снабження до Угорщини, тому що його немає. Будуємо. А ще нападаю на Хорватію, тому що, ну, швиденько ще зараз долаємо і все. Але не тут та було. До війни приєднується Чехія, яка в союзниках. І ми воюємо зі всіми союзниками. Прям, ну, такі розумні всі, я прям нарадуватись не можу. То Китай, то Німеччина. Ну, хоч у мене справи наче добре. Все йде. Ми відступаємо до Закарпаття і сидимо в обороні. Тому що, ну, а що ще нам робити? Більше ми нічого зробити не можемо. Ледве-ледве, дуже складно, але все ж таки ми тримаємось. В Румунії повстання, і причому це повстання приєднується до Великобританії. Добре, що на нас воно не пішло, тому що стримати такий кордон ми б точно не змогли. Спочатку ми просто сидимо, і, мабуть, зараз все ж таки підемо на цих повстанців. Можливо, якось допоможемо, доб'ємо. Наші дивізії починають рух, і пару дивізій повстанців ми знищимо. Як-ніяк вклад в війну, тому вперед. А також намагаємось наступати на Чехословацькому фронті. Або просто на чеському. Кому як. Загалом наступ проходить доволі таки вдало. В повстанців ми відбиваємо, навіть котел робимо. І в Чехії також все йде доволі добре. Кошице і Пряшів вже відбили. І продвинулись так немало. Тому зараз всі сили саме на Чехію і вперед. Все ж таки через час до нас ще Німеччина приєдналась, тому зараз перемога буде дуже швидко. І вже через пару днів ми вже оточимо Будапешт. І після того, як купа дивізій в ньому просто беруть, помирають, Чехія повністю капітулює.
Капітуляція. Але мирної конференції нема. Тому що Великобританія, ми з нею воюємо. А ми її взагалі ніяк не здолаємо. А якщо навіть якимось чином здолаємо, то ще є США, яке також приєдналось до союзників. Ну, наостанок завершимо поход на Румунію і разом з союзниками йдемо на Балкани. Вже бити Італіянський союз. В Італії теж свій союз мається. Ще й Бразилія приєдналась до союзників. А за той час, якби ми навіть намагалися здолати їх всіх, то Бразилія стопудов стала б великою державою і прийшлося ще туди йти. Ну, а туди, ну, просто не дійдеш ніяк. З моїх сил тут точно не вистачить, а союзники це робити взагалі не будуть. Наш поход на Балкани доволі вдається. Наші дивізії роблять такий прорив, котли, знищення. І, в принципі, все дуже добре. Югославія вже майже капітулювала. Останні провінції ми вже добиваємо. І на черзі в нас Албанія з Болгарією, які також вже майже ніякого спротиву не дають. І через пару місяців вони також капітулюють. В Італію я вже лізти не буду, там і так зрозуміло, що там все вже. Ну і в Європі можна сказати, що все. Мир. Наш континент обезопасений. І бо більше робити нема чого, тому що, як я і кажу, висаджуватись нікуди. Весь континент контролюється союзниками нашими. Тому тут все. В принципі, не можна сказати, що проходження невдале, тому що Угорщина зі Словаччиною знищені. Орбан і Фіцо наказані. Тому в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!